Таємне життя грудика Таїс Золотковська. У дворі жовтого будинку жила кішка. Влітку вона дрімала в сизій тіні гіллястої черешні. Взимку вона грілася, як могла, та попросилася в дім, нявчала на ганку, сиділа на підвіконні, стукала лапкою у скло, доки її не впускали всередину. А якось, коли господарів не було вдома, зробила підкоп у снігу, але хід привів її до глухої стіни. Кішку звали рудиком, не маркізою, не принцесою. Народилася вона такою розбишакою, що всі були впевнені, це рудий хлопчисько і назвали Рудиком. А коли дізналися, що це дівчинка. До імені вже всі звикли і міняти не стали. Родина, яка мешкала в жовтому будинку, звертала на кішку увагу лише тоді, коли та щось накоїть. Ось і сьогодні вони скаржилися на неї одне одному. Вчора вона видерлася на верстак і скинула банку з червоною фарбою, бурчав тато. Тепер моя майстерня схожа на місце злочину. То води їй налий, то корму насип, підтримала мама. І в кущах томатів товчеться. От, скажіть мені, мама на цих словах вперла руки в боки. Що вона в тих томатах забула? Старша дочка Соня теж підклала дрову багаття. Кішка тупоче на даху моєї кімнати, а вночі воює з котами та кричить. Я очей не можу стулити, а вранці до школи рано прокидатися. Мамо, можна я сьогодні вдома залишуся? Мама похитала головою та простягнула соні пакунок з бутербродами для школи. Кішка стрибнула на підвіконня і голосно нявкнула. Собака ласка загарчала та притисла вуха до голови. Коли ніхто не бачив, кішка давала їй пазуристою лапою по носу, аби не їла сухий корм із кішкиної миски. Можна, я скажу? запитала Леся, але її ніхто не почув. Молодша донечка була достатньо дорослою, аби самі чистити зуби та виписувати вісімки на самокаті. Але замалою, щоб ходити до школи та сердитися на кішку. Рудик їй подобалась. У неї було м'якеньке хутро кольору ванільного печива та іржаві очі. Вона дивилася просто й прямо на людину, себто на Лесю. Дівчинка хотіла було щось сказати. Її серце закалатало швидко-швидко, добирала слова, але не встигла. Якщо вона така бешкетуха, вів далі тато, то віддамо її тьоті Галі. Рудик нагострила вушка, а очі їй стали більше сливи, що достигали в садку. У мене сьогодні стільки страв, стільки справ, завтра піду до цьоті Галі та розкажу їй про Рудика, відповіла мама. Бо всіх котів лінюхів та неслухів виряджають до котячого палацу. Мама глянула у вікно, кішка зникла. У Лесі в голові застукали молоточки, а в обличчя вдарила кров. Доню, тобі добре?» Все гаразд, мамо, пробогмотіла Леся. Розвернулася і щодуху побігла на двір. Рудик лежала на травичці під черешнею та дрімала. Леся прилягла поряд. Ти справді така ледащиця, як усі говорять, шепотіла Леся. Рудик щільніше столила очі. Теплий вересневий день котився до середини, а Рудик так і лежала собі під деревом. Кішка дрімала на спині. Підставивши пухнасте через це проміню осіннього сонця. Може, ти і справді безкорисна, прошепотіла Леся. І наступної миті руди кинулась в кущі малини. Почувся шурхіт, писк, дрібні червоні ягідки всіяли землю. Кішка вилізла з кущів і пронесла здобич сіру мишку. Поки Леся оговтувалась, Рудик повернулася на ложок та всілася перед дівчинкою. Лапи та мордочка кішки посіріли. Тебе б не завадило скупати, сказала Леся, чухаючи її рудувату сіру голівку. Зайшовся дзвін сільської церкви, сповіщаючи про середину дня. Рудик, як за командою, помчала геть. Леся порожогом кинулася за неї. Тобі зараз від мами дістанеться, гукала вона. Та рутика це не обходило. Вона пройшлася грядкою та старанно загрибала лапами землю біля кожного кущика. Листя рослин розпрямилося під суровим котячим поглядом а самі томати зачервоніли. Леся зірвала кругленький томат, витерла сукенку і відкусила. Смакота, сказала дівчинка і простягла рудику. Рудик понюхала томат, відсахнулася та побігла на город, де росла картопля. Смугасті, колорадські жуки вгризалися в листя. Рудик торкнулася лапкою одного кущика, іншого та взялася збивати жуків на землю. Леся тупотіла слідом, розчавлюючи шкідників. Тату покликав Лесю їсти. Рудик попрямувала за дівчинкою. Леся хотіла було розповісти, яка виявляється Рудик корисна кішка та лише й прошепотіла. Можна, я скажу. Знову забили дзвони та заглушили її голос. Під час трапези Рудик ходила по карнизу сюди-туди та виглядала особливо милою. Надвечір Леся знову вийшла на подвір'я, Сад повільно огортали сутінки. Над будинком літала та кричала велика темна сова. Ходу вітер, і Леся зіщулилася. Рудик підбігла до дівчинки, сілася та затято нявкнула. Леся дістала з кишені шматок курки, захованої у серветку, і простягла кішці. Рудик узялася за смаколик. Тінь накрила землю, коли великий птах пролетів над Лесею та кішкою. Вони почули скрипучий зойк, наче потяг гальмував на рейках. Рудик кинула недоїдену курку і помчала геть. Дівчинка пошукала б де її заховатися, та побачила Рудика. Кішка тягла в зубах здобич, яку вранці піймала в малині. Мить і Рудик застрибнула на дах будинку, наче ніндзя. Вона загальмувала на самому краєчку даху. Тут був льоток для птахів, які жили на горіші. Саме там оселилася сова із савенятами. Рудик простягла сові здобич, а птаха годувала совенят. Леся стояла, задерши голову, та спостерігала за рудиком і сновою. Знову ця кішка топотить по даху, крикнула Соня. Все, завтра до школи не піду, так і знайте. Почулося заспокіливе бурмотіння мами та бурчання тата. Леся відчула за спиною шурхіт лап, обернулася. Три великі брудні кішки накинулися на частування Рудика. Ці кішки на все село зажили слави справжніх розбушак. Леся скрикнула. Коти побачили Лесю і попрямували до неї. Вони ступали м'яко, як три пантери. Леся затулила очі руками та затремтіло. Залунало відчайдушне нявкання, вереск та сканина. Щось дзенькнуло та дрябнуло Лесину ногу. Серед черепків сиділа рудик та облизувала лапку. Коти втекли. Ти врятувала мене, рудику, заплакала Леся. З будинку вибігли батьки, з розбитого вікна висунулася соня. Я все бачила, залавала вона, руда кішка розбила вікно. Ласка зайнявся гавкотом. Тато сердівся. Нічого більше вирішувати, виголосила мама. Завтра рудик вирішить Галі. Леся намагалася щось сказати, але сльози завадили це зробити. Наступного ранку Леся схопилася з ліжка та побігла на двір. Зараз вона знайде Рудика, приведе її додому і розкаже родині, яка вона насправді незамінна кішка. Але Рудик зникла. Леся пошукала під черешню, зазирнула в малинник та під кущі томатів. У кущах картоплі блимнуло щось червоне, і Леся підняла із землі костюм суперкішки. Вона збиралася вилізти на дах. Та тут її побачила мама. Рудик, зникла, прошепотіла Леся, стримуючи сльози. Ще повернеться, доню, промовила мама, і притилила Лесю до себе. Ні, не повернеться, от побачиш, скрикнула Леся і тукнула ніжкою. Може, втекла до тюті Галі? мама здивовано подивилась на Лесю. Їй там добре житиметься, їй, може, й добре, а от нам ні. Намацавши в кишеню кішкіну одежину, дівчина мітно стисла її. На ранок мама насвистувала, вставляючи скло в шибку. Тато пританцьовував і смажив котлети. Аромат розносився по всьому селу. Соня заснула в гамаку. Собака ласка, знай собі махала хвостом та смикала Лесю за сукінку. Запрошувала гуляти. Усе ніби було, як завжди, але щось таке було не так це відчувалося у повітрі. Леся лежала під черешню та сумно дивилася в небо. Уже надвечір родина гірко пошкодувала, що позбилася рудика. Маміни томати змарніли. Вона ходила довкола, поливала та навіть гладила листочки, та вони однаково жовкли на очах. Мама повернулася у садочок, де побачила, як сова літала навколо дому в пошуках рудика. Виявилося, що єдине, чого боїться тата, це хижі птахи. Прикриваючи голову руками, він кинувся в будинок. Там тато побачив старшу донечку. Соня верещала, вгледівши мишу в кухні. Дівчинка залізла на табуретку та відмовлялася злазити. Коли втомлена родина влаштувалася надвечір у вітальні, було вже не до посмішок та співів. Почулася нявчання, гуркіт та знову розбилося вікно. Трійця котів хмарою помчала геть. Леся набрала повітря у груди. Можна я скажу? запитала вона і розповіла про подвиги Рудика, про сову, тамати, картоплю і як смілива руда кішка ганяла зграю котів. Хто б міг подумати, що нам без рудика стане аж так сумно, сказав тато. Вона так приємно муркотіла, коли сиділа на колінах, додала Соня. І їла те, що їй давали, сказала мама, не те, що дехто, усміхнулась вона. А мені, Рудик, подобалася найбільше, коли лежала черепцем догори та грілася на сонечку, закінчила Леся. За диваном щось зашоруділо та зашкрябало. Ми маємо її повернути, сказав тато. На ранок заспана родина вирушила на пошуки Рудика, гукали седолом. Рудику, рудику, киць киць. Дійшли додому тьоті Галі. Бачили котів білих, смугастих, трійцю розбишак. Але рудика не було. «Тютю Галю, покликала мама. Наганок вийшла пишна рум'яна тітонька. На руках вона тримала рудика. Віддайте нам нашу кішку, будь ласка, сказав тата. Тютя Галя подивилась на маму, тата й дівчат і мовила, якщо вона до вас піде, то так тому і бути. Якщо ж ні. Будемо її одинадцятою улюбленицею. Леся затремтіла, вмить вона розгубила всі слова. Усі кликали та благали Рудика повернутися, але кішка навіть не озирнулася. Ані киць киць, ані ходи додому не спрацювали. Рудику, видихнула Соня, ходи до мене, котику, ти можеш бешкотувати, скільки захочеш. Люба, кицю, сказала мама, без тебе ми вкрай засумували, і то мати теж. Повертайся, ми тебе любимо. Усі подивилися на тата. І котлет тобі згодую, скільки захочеш. Але кішка сиділа, як сиділа собі на руках у нової хазяйки і навіть не думала йти. Вона відвернулася. І лише скоса поглядала на Лесю. Ми так завинили перед нею, сумно зіткнула мама. Треба було діяти тут і зараз. Леся намацала щось у кушені, потягнула. Стривайте! дівчинка дістала костюм суперкішки з кишені й наблизилася до Рудика. Рудику, ти дещо забула у нас? Тримай! Хоча ти і без цього костюму нам дуже-дуже потрібно. Рудик потерлася плечі од Галі, зістрибнула на землю, та наступної миті вже бігла додому, і вся родина бігла за нею. Ну, тато, звісно, поважно кракував. Мама йшла поруч, а ось дівчатка стрімголов мчали за рудиком. Відтоді в Рудика з'явився справжній дім, жовтий дім з мисочкою, у якій завжди була їжа, з ліжечком біля теплого каминка, яке вони інколи ділять із ласкою. Дім сповнений любові. Але рудик не сидить удома, бо ж на дворі має чимало справ. Треба ж комусь оберігати у їх. Людиськ, думає Рудик.